Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча двісті сорок два за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання, які одночлени потрібно вписати у клітинки, щоб утворилися тотожні, тотожність, так? Ліва частина дорівнює правій. Так, я велике так зробила, бо буду заповнювати клітинки. Ну, а ви, звичайно, в зошиті будете записувати. Так, все, що мені допомагає, буду записувати, ну, десь внизу. Так? Ну, по-перше, це формули скороченого множника. Я вже не раз їх вам записувала. Давайте запишу ось іще раз. Да? Хм, дужка прикольно вийшла у мене. Зараз, секундочку. Значить, нам треба а плюс b до квадрата, так? Це квадрат першого плюс подвойний добуток першого і другого, плюс квадрат другого, так? Пам'ятаємо. І нам треба віднімання а мінус b до квадрата дорівнює квадрат першого мінус подвойний добуток першого і другого і плюс квадрат другого. Будемо витягувати все, що можна. Значить так, у нас друга формула, бачите, а мінус b до квадрату. Придивлюємося. Значить, у першій клітинці у нас повинно бути це квадрат першого, тобто сім ем до квадрату. У нас буде сорок дев'ять, ну, щось я не вгадала з клітинкою. Давайте трошки менше напишу тоді. сорок дев'ять ем квадрат. Так? Добре, з першим ми розібралися. А тепер подвоєний добуток. Що ж у нас подвоєний добуток? Значить, у нас сім ем перше, що нам не вистачає. Дивимося на останнє, тому що розуміємо, що останнє це b у квадраті. Так, яке це буде число у квадраті? п'ять, так? п'ять у квадраті дорівнює двадцять п'ять. Значить, п'ять записуємо, добре. А у восьмому степені пам'ятаємо, да, властивості степеня, ділимо на два, тобто а в четвертому. А в четвертому. Все, із цим розібралися. А тепер же ж посередині, що у нас виходить? Подвоєний, тобто два помножити на сім і помножити на п'ять. Зашибись. <laughs> З клітинками, так? Треба вміщати таке велике число. Тому що сім на п'ять – тридцять п'ять, так і помножити на два – сімдесят, як мінімум. Да? сімдесят. Далі, і ще й же букви М і А. М, А. Так, я надіюся, що ви це побачили. <laughs> Я надіюся. Так, поїхали далі. Друге. М, ви вже зрозуміли схему, так? Підбираємо. У нас сума, перший у нас перша формула. Значить, у нас ось це, це квадрат першого. тридцять шість – це шість у квадраті. Значить, записуємо шість. P в четвертому ділимо на два, тому що до квадрата знаємо, що множимо на два, а щоб знайти менше, то поділимо на два. чотири на два – два. Значить, буде p квадрат. Так?
Ну, це півбіди. Дивимося на останнє. сто двадцять один – це одинадцять у квадраті. Добре, ну, b квадрат значить просто b, бо два поділити на два буде один. Слава Богу, визначились. Тепер же ж посередині подвоєний добуток. Це буде два помножити на шість і помножити на одинадцять. Легше помножити шість на одинадцять – шістдесят шість. І помножити ще на два, це буде сто двадцять і дванадцять, сто тридцять два, так? сто тридцять два. А ще не забуваємо, що і P, і B. Ха, П Б. Так, ну, вмістила. Продовжуємо. Значить так. три пе у перше, це до квадрата. Перша формула, це буде дев'ять, так, дев'ять пе у квадраті. Піднесли до квадрата. Далі нам треба ж визначити друге. А як же це зробити? А ми знаємо як. Так, тому що посередині у нас подвоєний добуток. Тобто нам двадцять чотири. Треба поділити спочатку на два, а потім ще поділити, не повірите, на три. Чому? Тому що у нас три пе, так, у нас три коефіцієнт, тобто посередині у нас двадцять чотири складається це два помножити на дев'ять і помножити, ой, пробачте, два помножити на три і помножити на те число, яке нам не вистачає. Тому двадцять чотири поділити на два, це буде дванадцять, так? І дванадцять поділити на три, це буде чотири. Як мінімум, так? <laughs> чотири. Далі, m у сьомому. Ну, так як там нема ніякого піднесення до степеня, тому спокійно можемо сказати. Стоп! Подвоєний добуток. Ага, а не можемо так сказати. Дивіться, знаєте, що я замітила? Тут же p квадрат. А так як у нас три пе, правильно? То одного p не вистачає, тому що тут у нас і p є. Ось як. Круто, правда? Ну, добре, ніхто не казав, що буде легко. Значить, нам залишилось чотири ем у сьомому p піднести до квадрата. чотири в квадраті це буде шістнадцять, так? шістнадцять. Далі m у сьомому до квадрату це m у чотирнадцятому. Пам'ятаємо, що піднесення степеня до степеня, степеня перемножаються. І p іще до квадрата, тобто p квадрат. Називається вмістили. Ну, нічого. Так, розглядаємо останнє. Дуже цікава ситуація. Ну, знаєте, хоч чим легше? У нас є останні. Так, це у нас буде друга формула, b квадрат у нас є. Тобто, яке число у квадраті дорівнює шістнадцять? Звичайно, чотири, тому я спокійно можу тут вписати, так? N у нас буде буковка, а степінь чотири поділити на два буде два.
Так, з цим розібралися. І знову у нас будемо виходити з подвоєного добутка. У нас є тридцять два, так? Нам треба його поділити на два, бо це подвоєний добуток, так? І поділити, угадайте, на скільки? На коефіцієнт, ось цей, на чотири. Дорівнює. І давайте рахувати. тридцять два поділити на два це буде шістнадцять, шістнадцять поділити на чотири буде чотири. чотири. І тепер треба розібратися з буквами. У нас n квадрат, я так розумію, лише m, так? Так, все правильно. чотири ем тут немає ніяких квадратів. Тому нам найлегше залишилось чотири ем піднести до квадрата. чотири в квадраті це буде шістнадцять, тут уже їх багато, так? шістнадцять і m до квадрата. Все, це і буде розв'язок даної вправи. Не забуваємо е, підписуватись, лайкати. Мені дуже приємно. Тому до нових зустрічей. Па-па!